Всім привіт! З вами Dima та мої парфуми. Я повертаюсь до вас з новим відео після невеличкої перерви, але за цей час в мене з'явилося багато нових флаконів. Сьогодні буде велика розпаковка, одразу вісім флаконів, три з них, які для мене трошки ностальгічні, один, який я дуже хотів, і ще три – це такий майже ексклюзив, я би сказав, бо це рідкісні зняті флакони, які зараз майже неможливо знайти, а я вихватив собі просто такий скарб до колекції. І почнемо одразу з першого. Це буде розпаковка, бо ці аромати я ще не вскривав, я спеціально хотів зробити це на камеру. Ці аромати, ті, які ностальгічні, я трошки пам'ятаю, бо вони були колись у мене або у моїх сестер. Також я для себе підготував невеличку підказку, у мене стоїть відкритий ноутбук, я буду часами підглядати, тож не звертайте уваги. І перший аромат, який я придбав собі до колекції, це знятість, це Bulgari Omnia Paraiba. Зараз його дуже важко знайти. Я знайшов собі його у об'ємі шістдесят п'ять мілілітрів. Мені дуже подобаються ці флакони, тож давайте розпаковувати. Дуже красивий такий колір коробочки. Ну і сам флакон дуже стильний. Отже, це ось такий флакон. І багато людей не одразу розуміють, як з нього нанести парфум. А тут треба просто натискати зверху на кришку. Отже, оп. Цей аромат колись носила моя сестра. Я купив їй, коли жив у Польщі. Він їй дуже сподобався. Дуже прикольний аромат. Я вирішив, що якщо я його носити не буду, то я їй подарую просто цей флакончик. Дуже свіжий, дуже фруктовий на початку, бо тут заявлена маракуя та гіркий апельсин. Одразу скажу, що цей аромат такий більш у жіночу сторону. Ну і, в принципі, уся ця лінійка Bulgari Omnia – це жіноча лінійка. Також тут є квітковий блок, який складається з гарденії та страстоцвіту, дивлячись те, що мені підказує фрагрантика. І у базі тут залишається какао і ветивер. Зараз какао не відчувається, але згодом він розкривається і стає такий більш пудровий, більш м'якіший. Сестра дуже любить цей аромат, я спробую на собі. Я думаю, що на літо це дуже хороший аромат, і якщо ви десь його знайдете, обов'язково, обов'язково спробуйте, бо це вже знятість, рідкість і взагалі, я думаю, що його скоро вже не залишиться взагалі на поличках. Omnia Paraiba від Bulgari.
А тепер ми перейдемо до аромату, який я завжди хотів собі, але ніколи не міг можливості придбати, а потім взагалі за нього забув. Колись давно, вже понад десять років тому, я працював о, у кав'ярні, і напроти мене був відділ Elite Parfum, досить великий парфумерний такий корнер, в якому були представлені багато брендів, і тоді моє око зачепив один досить незвичний флакон, який був фіолетового кольору, і це був Paco Rabanne Ultraviolet. Я, чесно кажучи, не досить добре його пам'ятаю, тож зараз буде майже таке повернення у дві тисячі дванадцятий десятий, може, рік. Розпаковуємо. Цей флакон відрізняється від інших, і тут навіть показано, що треба якось особливо його розпилювати, бо багато людей не здогадуються і намагаються просто зняти ось так кришку, а все виглядає трохи, трохи інакше. Тут треба натискати просто на оцю штуку. Красивий флакон, мені дуже подобається такий стильний фіолетовий колір, але це таке повернення до двохтисячних. Ох, пригадую цей аромат. Він дуже м'ятний на початку. Також тут на старті заявлена амбра. У базі ветивер, перець та прянощі, а у базі розмарин та ваніль. Мені здається, що цей аромат я багато чув якраз таки десь на, у середині двотисячних років, бо це був аромат клубів, дискотек і усяких інших таких молодіжних заходів, де чоловіки, підлітки використовували саме цей аромат наряду з іншими від Paco Rabanne, з Мільйоном та іншими. Я думаю, що він був досить популярний. Також цікавий літній аромат, такий трошки вже, я думаю, ретро. І цей аромат я би рекомендував скоріше використовувати тим, хто хоче перенестись у ту епоху, або просто трошки поностальгувати. Дуже красивий флакон, мені подобається. Я хотів його давно на поличку, а потім заскочив в один магазин, побачив його за досить низькою ціною і вирішив, що мені потрібно. Трошки пізніше я розкажу, що це за магазин, де можна знайти такі скарби. А ми переходимо до розпаковки наступного аромату, який є також трошки ностальгічний для мене, бо я його вже носив, я його мав у колекції, але у Відліванті. І зараз розкажу вам детальніше історію знайомства з ним.
Це аромат Mango Manga від Montale. Не кидайте каміння, бо у мене є у колекції один аромат від Montale. Це Soleil de Capri. А Mango Mango, власне, був, здається, перший або другий аромат, який я, про який я дізнався з, цієї, з цього бренду. Перший, здається, був Chocolate Greedy. Я його замовив собі у Відліванті. А потім о, ми поїхали з сестрою, здається, до Краматорську, о, і там знайшли невеличкий такий корнер, у якому були представлені майже усі Монталі. Ми тоді перенюхали, я не знаю скільки, понад десять ароматів. І вибрали саме цей, тож давайте розпакуємо. Моя сестра почала носити цей аромат, а пізніше зробила мені, здається, невеличкий відлівант. І я його також почав носити, хоча для мене це було тоді занадто, м- занадто відчайдушно, бо в мене тоді ще були аромати такі більш у чоловічу сторону. А тут ми придбали такий флакончик п'ятдесят мілілітрів, вирішили, що будемо носити потрошки. Тут не забуваємо, що тут є така прищіпка. Отже, наносимо цей аромат. Ну, як ми знаємо, усі аромати Montale про те, що написано на упаковці. І тут дійсно відчувається такий зелений манго, трошки, може, недозрілий, але у той час можна навіть уявити собі ту жовту м'якоть, трохи солодощі. Також тут є легкі цитрусові нотки. Він пізніше стає досить пудровий, такий, трошки переходить у квіткові ноти. Це іланг-іланг, жасмін, здається. Зараз гляну. Так, також тут є неролі, уд, дубовий мох, вірджинський кедр та ветивер. Ось базу я не скажу, що я чую, але оцей фруктово-квітковий блок, так, дійсно дуже добре відчувається. І як ми всі знаємо, що аромати від Montale дуже-дуже стійкі, він залишається на шкірі досить довго, також він досить шлейфовий. І треба бути обережно з цими ароматами і наносити їх досить дозовано, щоб не отруїти усю вулицю. Цей аромат був і у одної моєї сестри, і у іншої, і зараз є тепер у мене в колекції. Але я думаю, що більше часу буде його носити саме моя сестра, яка живе зараз зі мною. Наступний аромат також сумісна хотілка мене і моєї сестри. Ми якось заскочили до ароматеки у ЦУМ, і там були дні Живанши. Нам сказали, що там є досить велика знижка, і можна прийти і отримати якісь подарунки. Ми пішли, почали тестити. Я одразу пішов до їх бутікової лінійки.
Скажу чесно, що мені майже нічого не сподобалося. І потім ми перейшли на жіночу сторону корнеру і почали тестити аромати. І я пригадав, що мені подобався L'Interdit Rouge. І ми тоді не придбали його у ароматеці, але я так записав собі у голову, що я хочу собі цей аромат, сестрі він також дуже сподобався. І коли ми поїхали до магазину, де я все це придбав, ми запитали, скільки він коштує. Нам сказали, що ціна досить низька, і ми вирішили, що не треба взагалі думати і треба брати. Отже, розпаковуємо цей аромат. Також мені дуже подобається саме колір цього флакону. Такий насичений, червоний. Дуже взагалі красивий флакон. Я думаю, що класно стане на поличку. Тут на відео він виглядає майже чорний, але він так просвічується червоним. Такий багряний, я б сказав. І цей аромат про червоний апельсин, знову ж таки, такий дуже насичений цитрус у поєднанні з імбирем, який додає трохи пікантності. І також тут дуже відчувається цей насичений квітковий блок, бо тут заявлена тубероза, яку я обожнюю, жасмін. Поєднання туберози з жасміном для мене це взагалі квіткове просто комбо ідеальне, яке я можу носити взагалі завжди. У мене є кілька ароматів, які вже поєднують саме ці дві квітки. Дуже люблю. У базі тут заявлені сандал, пачулі та ветивер. Він а, на початку є такий цитрусовий, насичений, також пробиваються ось ці квіти, але пізніше він стає спокійніший, він а, засолоджується трошки. І ми носили цей аромат, ми нанесли його на себе, коли виходили з ароматеки. Він протримався досить довго, здається, годин шість-вісім точно. І він а, дуже розкрився красиво у базі, і саме тому ми вирішили, що ми обов'язково поставимо його у колекцію. Тож, L'Interdit Rouge обов'язково раджу спробувати. Ось такий флакончик на тридцять п'ять мілілітрів коштує десь дві з копійками. Можна спробувати у ЦУМі, у будь-якій іншій ароматеці в інших містах України. А також я вам трошки пізніше дам секретну адресу, де можна заїхати і придбати всі ці аромати трошки дешевше. Дуже красивий аромат, дуже мені подобається, обов'язково буду його носити цим літом. А ми переходимо до знятостей, до майже вінтажей, рідкісних ароматів, на які я спочатку не звернув уваги, бо ми фактично придбали собі чотири флакони, але була досить сильна гроза за вікном, і ми вирішили перечекати цю грозу в магазині. І я побачив, що на нижній поличці стоїть Мюглер.
І я почав е, розбирати коробки, бо там дуже багато стоїть ароматів, часто вони просто запаковані. Я шукав для себе Angel тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, але, на жаль, його не було там у форматі зірки, бо стояла тільки комета. І я подивився, що там є інше, і я побачив три однакові коробки від Angel, Angel, якого я ніколи не бачив. І виявилось, що це е, лімітована колекція «Ангельські сади», здається, дві тисячі п'ятого року випуску. І у мене тут є три з чотирьох ароматів цієї колекції. Зараз я вам їх покажу. Перший з них це Angel Violet. Ось такий дуже красивий флакон. Давайте його розпакуємо. Я вже побачив в інтернеті, як виглядає саме ці флакончики. І це просто щось неймовірне. Я вам скажу так. Ой, тут ще є навіть якісь, якесь запрошення. Угу. Тут є просто такий якийсь буклетик, в якому є запрошення. Я не знаю, куди, навіщо. Але приємно, бо ці аромати, здається, випускалися у дві тисячі п'ятому році і досить швидко були зняті з виробництва, бо це була лімітована серія. Також можна побачити, що рідина тут вже трошки така потемніла, бо тут є у складі ваніль, і це, думаю, вже відомий факт, що аромати з ваніллю дуже часто змінюють колір на більш темніший. Отже, давайте тестити. Цей аромат, як видно з назви, про фіалку, Violet з англійської фіалка. І дійсно тут відчуваються як квіти, а також тут відчуваються зелені ноти, за які відповідає саме листя фіалки. Також у квітковий блок тут входить гіацинт. Дуже цікавий аромат, досить незвичний. У мене, я думаю, немає щось такого подібного в колекції. Також він пізніше має стати трохи солодкішим, бо усі ці аромати, навіть лімітовані, побудовані на базі з ангелу. І у базі ангелу завжди є ваніль пачулі або щось подібне у комбінації. І тут також заявлені і ваніль, і пачулі, а також тут солодощі має додавати саме нота цукру, бо вона тут заявлена у піраміді.
Також тут усю цю піраміду мають оттіняти деревинні ноти і дубовий мох. Поки що я їх не відчуваю, можливо, вони будуть розкриватися пізніше. Я обов'язково походжу у цих усіх ароматах, бо я ще на себе їх не наносив. Я думаю, що вони ідеально впишуться на, на мою поличку мюглерів. Ось така зірочка тут саме на ковпачку представлена. Це був аромат Violet Angel з колекції ангельських садів. А ми переходимо до наступного аромату з цієї колекції. І це буде Лілія. Ще один аромат з цієї колекції. Давайте розпаковувати. Теж є якась картка. Попереджають, що цей флакон має бути відчинений досить делікатно. Також тут є, здається, таке саме запрошення. Ага, ні, то була якась додаткова, додатковий папірець, а тут є також запрошення до ангельських садів, мені здається. Отже, показую вам лілію. Також рідина вже трошки темна. І тут зірочка вже такого більш рожевого кольору, бо якщо у першого ангела була така фіолетова, то тут вже такий персиково-рожевий. Давайте наносити цей аромат, також буду знайомитись з ним вперше. Угу, він мені подобається трошки більше, бо у ньому є трохи спецієвість. У піраміді тут заявлений мед, мускатний горіх, мин. Також тут є квітковий блок, який складається з водяної лілії, гіацинту, ландишу, а також фруктові ноти. Досить цікавий аромат. Дайте я його нанесу на себе, бо мені дуже-дуже подобається. Дійсно, на шкірі відчувається саме ця медовість у поєднанні зі спеціями. Дивно, що мені одразу виходять серцеві ноти, бо о, усі квіти, а також фрукти заявлені саме у верхах цього аромату, але так, тут відчувається трошки квітів, але я думаю, що вони будуть розкриватися або пізніше, або просто я їх зараз не відчуваю, або вони досить добре заміксовані саме у аромат, що я не можу їх відокремити.
Дуже подобається мені цей аромат, і я дуже щасливий, що я придбав саме ось його. Здається, його я побачив, власне, першого, а потім мені дівчина показала, що є у них ще е, кілька ароматів з цієї колекції. На жаль, я не знайшов у них троянду, бо колекція складається з чотирьох ароматів, але я вже побачив троянду на кремчику. На жаль, тільки у флаконах по п'ять мілілітрів, це мініатюрки. У мене тут флакони, здається, на двадцять п'ять мілілітрів, так, двадцять п'ять. Також є сотки, але сотку не хочу, бо вона така досить громоздка і, і велика, а у мене такі акуратні маленькі флакончики, тож буду шукати собі саме у двадцять п'ять цю троянду. І переходимо до наступного аромату. Останній аромат, який я покажу з цієї колекції, це Angel Pion. Розпакуємо. Дуже красиві просто коробки. Мені подобається, як вони виглядають. І давайте дивитися, що у мене буде тут. Також є куча папірців, запрошення і все інше. І достаємо флакон. Угу. І тут вже зірочка така більш рожева, але рожева-рожева, як троянда. І тут рідина досить така бліда, я би сказав, у порівнянні з іншими двома, бо перша взагалі була досить темна, а цей такий найсвітліший. Я дуже хочу собі аромат з півоніями до колекції, і це, здається, перший, який у мене є, бо я ходжу біля Armani Privé увесь час, дивлюсь на їх півонію Соджу, але все я якось не наважусь її придбати. Думаю, що трохи пізніше зроблю це. Давайте тестувати аромат. Тут дуже явний квітковий блок, бо тут поєднується троянда, півонія і конвалії. Також у піраміді заявлені пачулі, ваніль, куди ж без них, і трошки перцю. Давайте нанесу трошки ще, бо щось я його, окрім квітів, нічого не відчуваю. Дуже красивий, дуже ніжний, дуже дівочий, я б сказав, цей аромат. Але тут саме така троянда, яка мене не бісить, бо я не люблю ось ці металеві троянди, дуже насичені, дуже густі. Я люблю прозорі рожеві троянди. Такі зустрічаються, наприклад, у колекції À la Rose від Maison Kurkdjian. Також така троянда є у Dom Rosa від Liquid Imaginaris. Це аромат, який я дуже хочу собі придбати, але також він коштує якось задорого, і тому я все відкладаю його до наступного разу, якось там, коли побачу невеличкий залишок, може на кремчику або щось ще.
І ось тут саме така ніжна, делікатна роза, троянда, вибачайте. Давайте я нанесу її на себе і спробую його зі шкіри. Так, трошки треба йому дати час, бо ось на руці вже відчувається більше саме півонія. Всі ми знаємо, як пахнуть ці квіти. Е, така насичена рожева півонія, не біла, я би сказав, а більш рожева або червона. Так, дійсно, відчувається також і троянда, і трошки солодощі. Мені подобається цей аромат, я спробую його розносити на собі. І давайте я вам покажу одразу всі, всі ці три зірочки. Просто неймовірно виглядають, дуже красиво. Я думаю, що ідеально стануть. У мене тепер буде поличка з мюглерами, відокремлю собі, поставлю разом з зірочками і також разом з аурою. І тепер давайте я вам розповім, де я все це придбав. Цей магазин знаходиться у Києві. Це Ж К Нова Англія, метро Васильківська. Магазин називається Flacon. Там, одразу скажу, не плутайте з Le Flacon. Le Flacon магазин – це на Предславінській у французькому кварталі, а це магазин Flacon у Ж К Нова Англія. Там є неймовірна дівчина Агата, яка працює з парфумами вже багато років. Це сімейний бізнес, вони перевезли його з Краматорську. І у них залишається дуже багато усяких, усіляких знятих ароматів, рідкісних ароматів. Також там багато нішевих ароматів. Якщо ви шукаєте якусь знятість, обов'язково заїжджайте. Також я вам залишу у посиланні Instagram у інфоблоці. Можна завжди написати до цього магазину і запитати, чи є у них такий самий аромат, який ви шукаєте. І Агата обов'язково вам підкаже. І це ще не все на сьогодні. Зараз я покажу аромат, який я просто не зміг не придбати, бо, знову ж таки, заскочив до ЦУМу, мені було трошки нудно, і я потрапив на дні Герлену. Я вже маю один аромат від Герлену з лінійки Aqua Allegoria, це Герба Фреска, мені дуже подобається. Дуже літній такий аромат, свіжий, мохітовий, м'ятний. І мені сказали, що буде знижка тридцять відсотків, окрім моєї власної знижки. І також будуть якісь подарунки, або там якийсь шопер пропонували, або щось ще. І врешті-решт я обирав з кількох ароматів і вибрав для себе один дуже цікавий, який вже полюбила моя сестра. Це не буде розпаковка, бо ми вже активно користуємося цим ароматом. Це Aqua Allegoria Orange Soleil. Класний аромат, свіжий, насичений. Тут, знову ж таки, червоний сицилійський апельсин.
Просто неймовірний. Також є м'ята, дуже добре відчувається. Все це у поєднанні з цитрусовими нотами бергамоту. Також тут заявлений петигрейн, мускус, боби тонка і рожевий перець, який додає трошки пікантності. Якщо ви підписані на мій Instagram, ви могли побачити такий швидкий огляд на, саме на цей аромат. І там я сказав, що це ідеальний парфум на літо, і я дійсно так вважаю. Бо коли на вулиці спека, коли на вулиці духота, така як зараз, у Києві зараз е- плюс тридцять, плюс дощі, і все це поєднується у таку дуже вологу погоду, саме він неймовірно освіжає, він, знову ж таки, як уся лінійка Aqua Allegoria, якщо це не Forte, Forte я не тестував, не можу сказати, але кілька ароматів з цієї лінійки я вже протестив на собі, вони не досить стійкі, я не знаю, може годинки три-чотири, тому майте з собою відлівант або там беріть з собою флакон, якщо ви придбаєте собі щось подібне, і носіть з собою, щоб завжди можна було оновити. І побачите, скільки ми вже використали цього аромату, а він у мене, ну, трошки більше тижня. Ми просто їм поливаємося, обожнюємо цей аромат. А також мені подарували до нього мініатюру. Це Aqua Allegoria, я не знаю, побачите ви зараз чи ні. Це Мандарин Базилік. У мене вже був цей аромат, здається, на якомусь огляді, коли дійсно, коли я придбав власне грабафреску, мені подарували кілька пробників, і він був там о, серед пробників, я його тестив. І мені він тоді пах більше базиліком, ніж мандарином, і дійсно нічого не змінилося. Цей флакончик у сплеші, така сама мініатюрка, без наліпки. Я перелив вже трохи до атомайзеру. У мене сестра їм користується, він також їй дійсно подобається. Отже, це були усі мої новопридбання. Давайте я вам покажу ще раз їх. Omnia Paraiba від Bulgari. Дуже свіжий літній аромат про маракую, про фрукти і пізніше переходить у какао. Далі досить ностальгічний Ultraviolet від Paco Rabanne. М'ятне відкриття у поєднанні з амброю. Дуже цікавий, дуже ностальгічний, трошки ретро-вайбу. Далі L'Interdit Rouge від Givenchy. Червоний апельсин, імбир, трохи квітів, класний, неймовірний літній. Далі для усіх поціновувачів фруктів, таких насичених фруктів, манго-манго від Montale. Про що написано, про то і є аромат. Далі Angel.
Фіалка. Тут у мене лілія. І тут у мене півонія. Усі ці сім ароматів я придбав у магазині Flacon. І тільки Aqua Allegoria з тих, які я сьогодні показував вам, це корнер Герлену, у ЦУМі, у Ароматеці. Тож зі знижкою він вийшов мені десь трошки більше двох тисяч гривень. Так його стандартна ціна три з копійками. Я думаю, що за три з копійками його нераціонально брати. Краще дочекатися на нього знижку або пошукати десь там у інших магазинах. Я думаю, що його можна зустріти багато де дешевше. Тож, мій такий ідеальний парфум на літо. А я буду з вами прощатися. Зустрінемося вже у новому відео. Я приготував вже кілька ідей, про що я хочу розповісти. Тож підписуйтесь, залишайте коментарі обов'язково, натискайте на дзвіночок. Дивіться усі мої посилання у інфобоксі, там є мій Instagram, там є мій тікток. І зустрінемося вже досить скоро. Па-па!